A rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but the beauty. A rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but the beauty.
Всім привіт! Ви на каналі БудуйУкраїнське, і сьогодні в нас випуск про паркан, а саме про парадну частину. Наш важкий, бетонний, великий, кам'яний, металевий паркан. Ось, до речі, шматочок цього паркану, залишки. Але про все більш детально розповім у відео. Тож давайте не розводити балачки і одразу перейдемо до нашого відеоматеріалу. Поїхали! Перед початком кожних робіт потрібно зробити що? Правильно, спланувати роботи, а саме зробити проект, зробити розміри для прорахунку матеріалів і все це перенести уже на об'єкт. По проекту фундамент під огорожу у мене був заввишки тридцять сантиметрів над рівнем землі. Але враховуючи те, що ділянка в мене знаходиться під невеликим, а може й великим ухилом, і як ви можете бачити, по проєкту в нас в першій точці, там де фундамент, у нас тут тридцять сантиметрів над рівнем землею від нуля, а в кінці ділянки у нас вийшов фундамент, враховуючи на початку ділянки нуль, відбили ми в кінці ділянки цей нуль, і в нас там фундамент вийшов аж метр двадцять. Метр двадцять. Це щоб вийти в один рівень, щоб у нас забор був в одному рівні, рівненький, без всяких сходинок. Все було рівно. Ну, як поміряли, так і будемо робити. Я не хотів робити сходинками, я хотів принципово зробити рівний паркан. Спроєктували все в розмірах, тому ніяких питань не було. Взяли проєкт, взяли розміри, перенесли на ділянку і почали копати нашу яму під фундамент. Копати вирішили не вручну, тому що роботи трактор проводив на ділянці.
Ми планували наші клумби землею, ми планували нашу ділянку, яка біля дому, вирівнювали її. Також ми цим тракторцем бурили в попередньому випуску наші отвори під паркан, під стовпи, під огорожу. І також ми одразу викопали нашу яму під фундамент. Можете бачити на відео, як це виконувалось. Було два варіанти дати розмітку нашому тракторцю: або відсипати пісочком, або натягнути жилку. Фахівець сказав, що піском відсипати не треба, тому що я буду збиватись, воно буде засипатись. А жилкою, він каже, завжди працюю і все виходить. І я кажу, так жилку ж, як ти копнеш, вона ж буде придавлюватись і все. Він каже, ні-ні-ні, все буде чудово, жилка не придавиться. Ну, я дивився, як він працює. Зараз ви можете побачити, як ця жилка придавлюється і що він з нею робить. Я був, чесно, здивований, як можна таким великим ковшом зробити таке чудо. Глибина нашої ями під фундамент приблизно пів метри, ширина сорок сантиметрів. Сам фундамент під огорожу ми робили завширшки тридцять сантиметрів. Ось дивіться, як він фантастично робить рух ковшом і натягує жилку назад. Пісня. Тож після того, як ми викопали нашу яму під фундамент, ми приступили до збору першої опалубки, яка буде непосередньо знаходитися в землі. Ми вирішили робити в два етапи бетонні роботи. Перші бетонні роботи – це безпосередньо ми забиваємо металеві стержні діаметром, не пам'ятаю яким, мабуть, тридцять п'ятка або сороковка, великі стержні, арматурини такі. Виставляємо ці арматурини там, де в нас будуть стовпи. Відсипаємо нашу яму е, щебнем і піском. Також ми робимо армокаркас, варимо їх до забитих стержнів в землю, там, де будуть стовпи. А чому вирішили заливати в два етапи? Тому що у нас дуже великий е, виходить фундамент в кінці нашої ділянки, він виходить метр двадцять. Тому залити одразу пів метра в землі і метр двадцять над рівнем землі, це виходить у нас метр сімдесят. Майже неможливо, враховуючи того, що у нас опалубка не, не прям ідеальна і не з, і не з ідеальних дощок сколочена. Тому ось заливаємо ми спочатку перший фундамент в землі.
Він міцний, він е, заармований арматурою, пов'язаний армокаркас, як я вже казав. Забиті десь на пів метра метр арматурини. Все розмічено під стовпи одразу. Якщо не підводить пам'ять, то на заливку нашого першого фундаменту пішло е, три з половиною або чотири куби бетону марки М двісті. Все заливали з міксеру, вирішили вручну не займатися замішуванням нашого бетону, тому працювали швидко, підготували першу опалубку і в той же день приїхав міксер і все залив. Також забув сказати, одразу е, проклали, можете бачити, у нас тут кабеля в гофрах висять. Так ось, е, перший кабель прокладений під, е, під нашу калітку, для того, щоб в майбутньому е, підключити там е, електромеханічний замок, щоб я міг відкрити калітку, не виходячи з будинку. В будинку ставиться е, кнопка, з вулиці людина дзвонить в домофон, я бачу хто, в доміку нажав кнопочку і хвіртка відкрилась. Також одразу е, закинули електрику на стовпи під ворота, тому що в подальшому планується ставити електроприводи для відкривання наших розпашних воріт. Тож після заливки нашого першого фундаменту він у нас вистоявся, висох, зміцнів, і ми почали будувати опалубку номер два. Це вже основний фундамент, який буде знаходитися над землею, який ми будемо вже заливати, і після нього будемо будувати наш паркан. Тож можете бачити, який у нас високий фундамент вийшов в дальній частині нашого об'єкта, метр двадцять. А там, де у нас в'їзд, там, де ворота і калітка, у нас там тридцять сантиметрів над рівнем землею.
Все ми також проармували, приварили ми дві арматурини вздовж нашого всього фундаменту. Десь приварювали, десь прикручували в'язальною проволокою. Заармували не дуже міцно, тому що основний фундамент знизу у нас заармований вже більш е, серйозніше, а верхній, враховуючи те, що під стовпи в нас арматурини товсті, ми їх ще перев'язали між собою двома жилками. Я вважаю, що нікуди він не дінеться, не трісне, не дасть усадки і все буде з ним добре. Тож бачите, які масштабні у нас будування опалуб пройшли, і почали ми заливати фундамент номер два. Фундамент номер два в нас був великий, об'єм бетону у нас пішов шість з половиною сім кубів марки М двісті. Заливали ми його не дуже швидко, не, не зараз, тому що хвилювалися, що наша опалубка не витримає, її роздавить і все в нас розпадеться. Тому спочатку ми наповнювали нашу опалубку бетоном до половини, дивились, чи в нас немає ніяких відхилень опалубки, чи вона не тріщить, не ламається, не витікає ніде нічого. І потім доливали доверху. Можете бачити, як ми це все робили, обережненько підливали, подивлялись і, і все в нас вийшло чудово. Можна було, звісно, зробити е, лицьову частину паркана нашого в, ну, сходинками і зробити всюди фундамент по тридцять сантиметрів над землею. Був би в нас е, передня частина огорожі сходинками на метр двадцять вниз. Було б багато сходинок, але б ми багато б зекономили грошей на, по-перше, це на роботі, по-друге, це на опалубці, по-третє, на бетоні. І в такому випадку, якщо б ми б заливали нашу, наш фундамент з сходинками, ми б могли б його залити одразу з першого разу. Ми б побудували б опалубку на тридцять сантиметрів над землею сходинками і залили б одразу б з землі одним махом, впорались би і все в нас було б чудово. Але захотілось, як захотілось, тому ви можете бачити, які ми тут, які ми тут набудували страшезний конструктор з цих лісів і дерев, з подпорок. Будували ми цю опалубку два дні повних. Зробили, так зробили.
Але маємо, що маємо. Як захотіли, так і зробили. Тому ділюся з вами своїм досвідом. А ви можете бачити, як можна не робити, а як можна і зробити. Можливо, хтось захоче зробити простіше, зробить сходинками, а можливо, хтось захоче зробити не так просто, як всі, і зробить такий у нас фундаментальний височезний паркан. Ви уявляєте, якщо він в дальній точці метр двадцять, це тільки фундамент метр двадцять. Добавте ще туди висоту паркана, а він в мене буде два метри. Це в дальній точці ділянки в мене буде паркан висотою три двадцять. Хоча на початку ділянки, там де буде вход, він буде два метри паркан, плюс тридцять сантиметрів фундамент, два тридцять. Можете бачити, опалубка наша витримала бетон. Нічого ніде не витекло, цемент залишився в опалубці. Те, що ви бачите на відео, це в нас витікає цементне молочко, воно так називається. Це звичайна водичка, яка виходить з бетону. І вона просочувалась у нас скрізь наші отвори в опалубці. Але ми прикидали її землею, і водичка не витікала, тому що на вулиці було тепло. Якщо водичка вся витече, то наш бетон застигне погано, потріскається, полущиться. Тому у нас все вийшло добре. Ось такий у нас фундамент був після того, як ми розібрали нашу опалубку. тридцять сантиметрів завширшки, двадцять метрів завдовжки. Ну і після того, як ми зробили всі важкі бетонні роботи, я замовив матеріал на стовпчики. Матеріал на стовпчики в нас декоративний блок для стовпів, він так і називається. Це спеціальний блок, який призначений для будування саме стовпів. Його монтаж простий, з виду він як натуральний камінь, це йде колотий блок, колотий камінь. Розмір його тридцять на тридцять сантиметрів. Він вже йде з розшивкою, колір чорний. Зараз я розкажу вам, як його збирають. Дивіться, по-перше, треба простелити на наш бетон гідроізоляцію. Це все робиться дуже швидко. Порізали гідроізоляцію, прокололи через наші стовпи, наділи на фундамент, все, можна робити роботи зі збору наших стовпчиків. Завдяки цьому декоративному блоку стовпчики збираються дуже швидко, тому що на е, цемент кладеться тільки перший блок.
Його треба покласти ідеально рівно під рівень, тому що якщо перший блок ви завалите, покладете нерівно, то всі наступні наші блоки будуть також нерівні. Тому розстелили гідроізоляцію, наколотили цементу і погнали викладати перший блок. Викладаємо одразу всі блоки перші на цемент, даємо їм застигнути, а потім все дуже просто. Беремо всі інші блоки і складаємо їх друг на друга на суху, без всякого розчину, без всякого клею, без всякого цементу, просто на суху. Також ми не забуваємо про поперечини, ми їх заздалегідь приварюємо і кладемо на наші блоки. В блоках прорізаємо е, кругом по бетону отвори. І, як ви можете бачити, процес пішов дуже швидко. Рівень показує все чудово. Продовжуємо далі збирати наші стовпи. Стовпи збираються дуже швидко, тому що їх не треба не, не рівняти, не класти на клей, нічого. Перші поклали ідеально рівно, всі інші далі теж будуть ідеально рівні. Після того, як ми виклали всі стовпчики, ми їх зверху заливаємо цементним розчином. І все. Стовпчики готові. Ось можете бачити, як швидко це все робиться. Треба враховувати е, розшивку, бачите, одна зліва, друга справа, одна зліва, друга справа, і так вони збираються. Так як е, цей камінь колотий, то він весь іде не ідеально рівний, і його складати дуже просто. Ось такий вигляд у нас був. Фото з архіву нашого будівництва передньої частини огорожі. Ось ви можете бачити, вже перемички закінчили. Ось пішли будувати вже вище перемичок. Тож збудували наші стовпи повністю і приступаємо до монтажу хвіртки та воріт. Монтаж калітки і воріт. На калітку ми вже приварили, а точніше прикрутили закладні під них. Труба шістдесят на сорок, тройка. Ось місця, де ми прикручували, ми їх заварили. Зараз покажу. В стовпах є закладні з арматури. Ми їх обрізаємо в рівень зі стовпчиком.
Да, потім прикручуємо, не прикручуємо, а приварюємо шпильку. І прикручуємо потім закладну під стовпчик через шпильку і заварюємо віконце, і також ми приварюємо гайку до шпильки. І виходить ось так. Потім ми заварюємо це вікно. Там у нас до закладної шпилька. Шпилька затягнута закладною з гайкою, і гайка приварена до шпильки, щоб воно нікуди не розбовтувалось, не відкручувалось. І віконце заварюється. Потім пофарбувати треба буде. Ось так це виглядає. Не прикручено. Шпилька двадцять два. Дебела. За один день ми навісили і ворота, і хвіртку. Можете бачити результат на фото. Далі приступаємо до наших оздоблювальних робіт. Спершу треба було вирішити питання з нашим фундаментом, щоб робити подальші роботи. Тому беремо ґрунтовку і ґрунтуємо наш фундамент. Потім беремо фарбу спеціальну для наружних робіт, для бетона, для багато чого ця фарба використовується, чорна, і фарбуємо наш фундамент повністю з двох сторін. Поки що фундамент залишиться просто погрунтований і пофарбований. В подальшому, в майбутньому, зробимо вже йому якесь оздоблення, більш дороге, а поки що хай буде так. Тому після того, як ми розібралися з нашим фундаментом, ми переступаємо до робіт з металом. А саме ми накриваємо кришками наш фундамент. Кришки в нас металеві. Монтаж робив я сам.
Це все було просто, я їх замовив по розмірам, вони приїхали, я їх прикрутив саморізами з дюбелями. Також я пропінив повністю сам фундамент. Задуваю піною фундамент зверху і на фундамент надягаю ці кришки. Вже в заздалегідь просверлені отвори, де забиті дюбеля, я прикручую ці кришки. І після того, як ми вже закінчили повністю роботи з нашим фундаментом, на, ми його обробили, закрили його металом, щоб він не намокав, і приступили до зашивки безпосередньо нашої огорожі. Зашивали ми її металевим штахетником, виробник Україна, колір темно-сірий, пофарбований з двох сторін. Зашивати будемо ми його в шахматному порядку з двох сторін. Один буде з цієї сторони, другий буде з зовнішньої сторони. Тим самим у нас він буде продуватися, в нього не буде вітрового навантаження. Він буде з виду трошки, як на мене, красивіше, ніж просто зашити його металевими листами. Металеві листи в нас внесуть велику вітронавантаження, тим самим наша ділянка ніяк не продувається. І я не дуже полюбляю металеві листи, які з однієї сторони фарбовані, з другої не фарбовані. Це передня сторона огорожі. На вулицю я приліплю металевий лист пофарбований, а всередині в мене буде не пофарбований. Ну, не хотів я з цим зв'язуватись, тому е, почав я зашивати огорожу сам. На жаль, відео не знімав, але є фото з архіву, як я це робив. Я почав з наших воріт. Ворота пішли в мене дуже швидко. Зробив я ворота, потім я зробив один наш прольот між воротами і каліткою. Потім почав робити наступний прольот, а потім я зупинився на цілий день на нашу хвіртку. Чому цілий день? Тому що в нашу хвіртку треба було врізати одразу електромеханічний замок. Тому калітку я зашив е, металоштахетником за, буквально за годину, а ось замком я потратив, мабуть, годин шість. Тому що не так просто його змонтувати. Там відстані ці, міліметри, сантиметри, прижимний ролик, не дожався, не відкривається, пережався, закривається. В общем, трохи було часу потрачено на це діло, але вийшло дуже чудово. З цієї сторони, бачите, я купляв спеціальну коронку по металу, бо спробував болгаркою вирізати, але, але що? Але не вирізалось. Тому купив короночку і все вирізалось. Потім я за дефіцитом часу не зміг продовжити роботи з огорожею і найняв своїх добрих спеціально обучених людей, які мені дошивали огорожу. Також приїхали наші кришки на паркан, вони змонтували кришечки всі на паркан і зашили повністю мені огорожу металоштахетником. Був невеличкий прорахунок, не хватило одинадцять штахетин. Але це не страшно, одинадцять це не п'ятсот штук, які було потрачено. Що, підемо подивимося, який в нас вийшов паркан. Погнали, як завжди, в прямому ефірі беру телефон, надягаю капюшон, бо в нас сьогодні трохи, трохи дощить. І пішли покажу. Все чудово, все працює. Ось цей наш суперзамок, з яким людинка півдня проморочилась. Там трохи грязно, лізти не буду, покажу вам здалеку. Кришки, дивіться, йо. Йой. Ось такі ось наші кришки. Трохи схожі мені якісь на китайські будиночки. Такий ось паркан у нас вийшов. Великий, бетонний, дорогий, але наче нічого. Високий, правда, ну, маємо, що маємо. А ось там якраз ті одинадцять штук, яких не хватило.
Та що? Спілкуйся українською, будуй українське, не забувайте про допомогу нашій армії, завдяки якої ми сьогодні можемо будувати, жити. І ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, задавайте питання. На зв'язку. Наступного разу ми будемо робити підшиву нашого будинку. Бачите, нема підшиву нашого будинку. Де вона? Ні водосточки, ні підшиви. І будемо переходити до внутрішніх робіт. Пока. Тому хвіртку я зашив метало... Тому хвіртку... Тому хвіртку. Хвіртка. Фір... Фіртка. Фіртка, хвіртка. Тому хвіртку.